А ви знаєте, що, можливо, все своє життя ви варили картоплю неправильно. Думаєте, просто закинули в каструлю, злили воду і все? Зупиніться! Разом із цією водою ви виливаєте половину вітамінів, мінералів і користі. А якби картопля могла говорити, вона б уже кричала: «Люди, ви що робите?» В цьому відео я покажу, як варити картоплю так, щоб вона не тільки була смачною, а й реально корисною. І повірте, тут є нюанси, про які вам ніхто не казав, отож залишайтесь, буде цікаво. Сьогодні давайте розберемо один простий, але важливий момент, як варити картоплю так, щоб вона була не тільки смачною, а й максимально корисною. Більшість людей не замислюються, що звичайне варіння може позбавити картоплю половини її цінних речовин. Але є кілька секретів, які допоможуть зберегти максимум користі. І зараз я про них розповім. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому картопля – це більше, ніж просто вуглеводи, як варити її так, щоб не втрачати жодного корисного елемента, чому багато хто робить пюре неправильно і як виправити цю помилку. Бо, як зазвичай буває, почистили картоплю, закинули в каструлю, зварили, злили воду і все. Головне, щоб швидко, правда? Але ж разом із цією водою у раковину йде половина всіх корисних речовин. Якби картопля могла говорити, вона б уже давно кричала: «Люди, що ви робите, як я вже й казав». До речі, а ви знали, що картоплю можна не просто варити, а готувати на парі? Якщо є можливість, обирайте саме цей спосіб. Він дозволяє зберегти ще більше вітамінів. Прошу вас поставити цьому відео лайк, для мене це дуже приємно. А ми продовжуємо. Чи пробували такий метод? Напишіть у коментарях, як ви готуєте картоплю. Дивіться, класично чи експериментуєте з новими методами. Давайте ділитись досвідом, до речі. Отже, і зараз ми розбираємося, як зробити так, щоб картопля була не просто смачною, а й ще й реально корисною. Чому картопля – це не просто вуглеводи? Це не просто щось, з чого роблять пюре. Ви знали, що в минулому картопля навіть використовувалася як лікувальний засіб. Наприклад, у дев'ятому столітті її радили вживати для покращення травлення та боротьби з різними хворобами. А ще вона стала основним продуктом у багатьох країнах світу, врятувавши мільйони людей від голоду. Це справжнє джерело корисностей.
Калій для серця і тиску. Якщо у вас буває високий тиск, картопля вам у поміч. Вітамін С для імунітету, але тільки якщо її не переварити. Вітаміни групи Б для нервової системи та енергії. Резистентний крохмаль, корисний для кишківника, як харчові волокна. Тільки от біда, вся ця користь залежить від того, як її готувати. Як варити картоплю правильно? Щоб зберегти максимум вітамінів і мінералів, варіть у шкірці. Це означає, не очищайте картоплю перед варінням. Шкірка триматиме вітаміни всередині, а без неї вони просто випаровуються у воду. Використовуйте гарячу воду. Опускайте картоплю у вже киплячу воду, а не в холодну. Це допомагає зменшити втрату корисних речовин. Не переварюйте. Оптимальний час варіння п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо картопля розвалюється, вітаміни втрачені. Додавайте у воду сіль і цибулю. Сіль допомагає зберегти текстуру картоплі, а цибуля додає антиоксидантних частинок у відвар. Не виливайте воду після варіння, вона містить калій, магній та інші мікроелементи. Використовуйте її для пюре або супів. Готуйте на парі, якщо є можливість така. Цей метод ще краще зберігає корисні властивості картоплі. Як зробити ідеальне пюре? Усі люблять пюре, правда? Але є один лайфхак, як зробити його ще кориснішим. Варіть картоплю в шкірці й не доварюйте дві-три хвилини. Очистіть, поки тепла. Розімніть, додаючи не молоко, а ту ж воду, в якій варилась картопля. Додайте трохи вершкового масла. Воно допоможе засвоювати жиророзчинні вітаміни. Результат – пюре ніжне, корисне і без втрати всіх тих класних речовин. Картопля – це погано? Такі запитання є, чи це міфи? Давайте розберемося, скільки разів ви чули, що картопля – це шкідливо, що від неї товстіють, що піднімається цукор у крові. Але це неправда. Глікемічний індекс картоплі знижується, якщо її охолодити після варіння. Коли картопля остигає, частина крохмалю змінює свою структуру. Такий крохмаль засвоюється повільніше і не викликає різкого підвищення цукру в крові. Тобто, коли картопля остигає, її крохмаль стає більш корисним для травлення і допомагає уникнути стрибків цукру. Додавання жиру, наприклад масла, сповільнює розщеплення вуглеводів, а отже, не буде різкого стрибка цукру. Картопля стає шкідливою тільки у разі її смаження у великій кількості олії або споживання у надмірних кількостях. Головне знати міру і правильно готувати.
Який можемо зробити з цього всього підсумок? Картопля – це не ворог, а друг. Їсти картоплю можна без страху, якщо варити в шкірці. Не переварювати, використовувати відвар для пюре або супів. Добре, тепер розкладаємо все по поличках. Чому варто забути про звичку чистити картоплю перед варінням? Вся справа у шкірці, вона – це природній бар'єр, який зберігає всередині картоплі вітаміни та мінерали. Як тільки ви знімаєте шкірку і кидаєте картоплю у воду, поживні речовини починають просто зникати. Ви буквально зливаєте користь у раковину разом із водою. А тепер уявіть, ви залишаєте картоплю у шкірці, кидаєте її у вже киплячу воду, і ось вам перший крок до максимально корисного гарніру. До речі, багато хто робить ще одну типову помилку. Кидають картоплю у холодну воду і чекають, поки вона закипить. Так робити не можна. Чому? Тому що при повільному нагріванні поживні речовини починають поступово витікати з картоплі у воду. Якщо ж опустити її у вже киплячу воду, всередині швидко формується захисний шар, і користь залишається всередині. Тепер про час варіння. п'ятнадцять-двадцять хвилин – це оптимально. Не переварюйте. Якщо картопля вже розвалюється, вона втратила не лише форму, а й значну частину вітамінів. А що роблять багато людей? Забули на плиті, злили воду, частина картоплі вже перетворилася на кашу, а користі там мінімум. Ще один цікавий момент, що додавати у воду. Трішки солі, не лише для смаку. Сіль допомагає зберегти структуру картоплі. А ось кілька шматочків цибулі у воду – додаткові антиоксиданти. Ви навіть можете не класти цибулю у тарілку, але частина її корисних речовин залишається у відварі. І головне, ніколи не виливайте відвар просто так. Ця вода – справжній мікс калію, магнію та інших мінералів. Ви можете використати її для приготування пюре або додати у суп. Це те, чого більшість людей не роблять, а даремно. А тепер лайфхак ще один для пюре. Хочете, щоб воно було не просто ніжне, а ще й корисне, варіть картоплю в шкірці. Не доварюйте дві-три хвилини, як я вже й казав. Потім очистіть, поки вода ще тепла. Розімніть, додаючи не молоко, як це часто роблять, а саме ту воду, в якій вона варилась. Вода з-під картоплі містить усе найцінніше.
А тепер саме головне, що також дуже турбує людей. Це міф. Кажуть, що картопля шкодить фігурі, але все залежить від того, як ви її готуєте. Варена або приготовлена на парі картопля – це чудове джерело енергії та корисних речовин. А от смажена у великій кількості олії чи фрі – так, це вже не про користь. До речі, якщо після варіння картоплю охолодити, частина крохмалю перетворюється на резистентний, він корисний для кишківника і не підвищує різко цукру крові. Це я повторююся як корисне нагадування. Тож тепер, ви знаєте, картопля може бути і смачною, і корисною, а головне знати ці прості правила не тільки для себе, а й передавати у покоління своєї родини. Ось так, друзі. Якщо вам ця інформація була корисна, я вас дуже прошу, підтримайте це відео, поставити палець вгору, вподобайку. Нехай його подивляться більше людей. Мені як автору це приємно. І буду для вас підготовляти ще краще на майбутнє корисні поради у всьому. Отож, якщо бажаєте, підпишіться на канал, тому що ми вже вскорі з вами зустрінемося у ще одній дуже цікавій розмові. Хай вам щастить!